Ви хочете бути привабливою? Хочете, щоб вами милувалися? Представляємо розкішний аксесуар — каблучка Діаманіт Гранд. Каблучка покрита золотом 24 карати. Поверхня каблучки золота, а це означає, що ваша шкіра завжди торкається благородного металу. Ювелірне ательє «Діаманіт» — це безсумнівно висока якість та витонченість прикрас. Великий кристал «Діаманіт» дивовижного ограновування заворожує погляд. Подивіться, який чистий камінь, як він виблискує та іскриться. Діаманіт — це кристал, що виготовляється тільки нашою мануфактурою. Із блиском діаманіту може порівнятися лише сяйво справжніх діамантів. За якістю діаманіт не поступається природним кристалам. Він чистіший, він більший, а це значить, він кращий. А якщо він кращий, навіщо платити неймовірно високу ціну? Тисячі людей замовляють прикраси у нашому ательє, тому що діаманіт — це краса і розкіш за розумною ціною. Якщо ви хочете скомплектувати цю чудову каблучку з іншими прикрасами і створити ювелірний гарнітур, то ми приготували чудову пропозицію. До каблучки комплектом пропонується приголомшливий браслет, покритий золотом і прикрашений сяючими кристалами. Подивіться, як він сидить на руці, як стильно він виглядає. І розкішні сережки також для вас. З одного боку сережки орнаментовані прозорими кристалами, з іншого їх прикрашає діаманіт класичного ограновування. Вони приголомшливі, чи не так? Ви зможете придбати прикраси із комплекту «Діаманіт Гранд» за чудовими цінами. Подивіться на свої екрани. Ціни фантастичні. З нагоди нашого ювілею ціна на комплект «Діаманіт Гранд» знижена. Замовити можна, зателефонувавши за номером, вказаним на ваших екранах. Але поспішайте, серія лімітована. Ювелірне ательє «Діаманіт Гранд» поважає своїх клієнтів, тому наші вироби якісні та за доступними цінами. А автори нашого ательє забезпечують кожній прикрасі індивідуальний дизайн, щоб ви створили свій неповторний образ. Якість виконання найвищого рівня. Телефонуйте, дорогі друзі. Набір «Гранд» чекає на свою власницю, а наші спеціалісти чекають на ваш дзвінок. Поспішайте!